Привіт, малята! Пропоную вам погратись у гру "Хліб який?" Хліб який? Смачний. Хліб який? Запашний. Хліб який? Свіжий. Хліб який? М'який. Хліб який? Смачний. Хліб який? Пухкий. Хліб який? Білий, пшеничний. Хліб який? Теплий. Хліб який? Хрусткий. Хліб який? Золотистий. Хліб який? Гладенький. Хліб який? Житній, чорний. Хліб який? Рум'яний.